Подивилися церкву. Зараз монастир будемо розглядати. Жеронімуш. Зблизька. Mosteiro dos Jerónimos. Ну, от кінця я не бачу цій черзі. От йду вдоль монастиря. Все красиво. Черга 1000 людей. Подивимося, що навпроти парк. Басейн не працює. Ну, пам'ятний меч там, захисникам Португалії і першопроходцям. Красивий такий пам'ятник, символ Лісабона та й Португалії в цілому. А ми продовжимо наш путь вдоль монастиря. Монастир Жеронімуш. Але скажу, що черга тут стоїть, ще й там довга черга, але це вже монастир сам закінчується, тому що ця половина, куди ми підходимо, це вже морський музей Лісабона. Там багато каравел, кораблів всяких. І вся історія, морська історія.
Португалії. Так, лівіше це музей мистецтва, музей сучасного мистецтва. Там виставляють відомі скульптори, художники, майстри пензлю. Ось морський музей. Він має дві частини. Ця і вся історична частина всередині з макетами, розповідями, фотографіями. А далі <clears throat> є окрема така галерея, де стоять експонати, вітрильники, галери різноманітні, довгі такі, справжні. А там цікавіше. Написано Музео де Маріня, музей моря. Це тут вхід до цього музею. Маритім музеум. Марка. Подивимось, планетарій. Тоже планетарій де Маріня, теж море. Вхід відчинено. Тепер можна заходити, дивитися залишки після морських походів кораблів і персонажів.